Олег, Олег Ярославович, знову команда забила першою і знову вкотре поступилася, ну не рахуючи матч з Борщук. Ваш, на ваш погляд, в чому причина?
Да, психологія причина, десь молоді хлопці не можуть терпіти ще такої тиску, тиску хорошої команди, два тайми. От, але ми чуть-чуть прогресуємо, десь вже перший тайм чуть, е, цей витерпіли. Команда суперника вищі класи просто, да. Ми стараємося виходити з того, що ми маємо. От, але хлопці додають, я їм дякую за це, вони там слухають мене в деяких моментах. Щось виходить, щось ні, але це нормальний робочий процес.
Команда пропустила гол від свого колишнього гравця, ну ще не за вас, але він грав в Збаразькій кома-, в Збаразькій команді рік перед тим, Миколою Ландяком. Якось можна було цей гол не допустити, не давши з його улюбленої правої ноги пробити з його точки.
Та можливо, звичайно, все можливо, але не тільки нам забиває. Хорошого класу футболіст, да, вони вийшли десь під сили. Коли треба було піднажати, вони піднажали і, забивши другий гол, успокоїли гру, довели до логічного завершення. Хоча в нас був ще там міні-момент. Ну, загалом, да, загалом вони нас добре потренували, як то кажуть, і е, надіюся, в таких іграх хлопці ростуть по чуть-чуть, помаленьку, і з командами класом нижче нам трошки легше вже грати, ніж було до того.
З боку глядача здавалося, що команда дуже сильно опустилася на свою половину поля, відповідно, суперник не відчував якоїсь такої боротьби на ближче до своїх, на своїй половині поля, відповідно, легко переходив в атаку. Це була така тактична задумка на контратаках більше грати.
Ні, ні, не зовсім тактично. Ми дуже, дуже легко втрачали м'ячі в зоні атаки і приходилось нам сідати. Не могли вийти з оборони, кажу, і не, не той клас поки футболістів, але загалом моментами, моментами де щось виходить. А при тому моментах останні ігри, які в нас виграшні були, після забитих голів у нас завжди, да, трошки паніка. Вони бояться помилятися, хоча я їх заставляю, що кажу, відповідальність на, за результат завжди на тренерові лежить. От, але все одно, поки важко до них достукатися, вони хочуть виграти, але да, чуть-чуть не вистачає, да, чогось.
Дякую, Олег Миколаївич. один-два перемога, вітаю, але, як на диво, дуже важка. Чому? Ми з вами зустрічалися, коли у вас був дебют з Збаражі нуль три, сьогодні два один. Вроді би пройшов час, мала б команда набирати, і тут по рахунку не так.
І ми набрали це однозначно, але ж і Галич набрав. Збараж теж команда дуже організована, дуже мотивована, молода команда. І це дає їм такий результат. Вони борються, вони нікому крупно не програють, тому такий результат.
Сьогодні ви на поле випустили багато гравців, які майже не мали, мало мали ігрової практики. Наскільки виправдали вони сьогоднішньою своєю грою вашу довіру в наступних матчах?
І тільки дві хвилини, поки вони спали у своїх кроватях, да, То тоді довіра трошки потаяла, <laughs> як сніг, а потім е, нема претензій ні до кого.
Як вважаєте, який ключовий матч, ключовий момент був матчу, що в команді Дністер вдалося переламати саме рахунок?
І це ті- тільки перший гол, який забив Голодрига, да, він дає мотивацію, він дає психологічно, команда розкрепощає, і він переламує на свою сторону ці емоції в цій грі.
Перший.
І вони були вже на нашу користь після один один. Тому цей гол дуже важливий в подальшому русі до перемоги буде.
Ви скоротили раху... в очках з Агроном до чотирьох очок. Теж повертаючись до нашої розмови в Збаражі, ви казали, що ліквідувати цей гандикап буде практично неможливо. Пройшло чотири-п'ять турів вже. Чи змінили ви цю думку, чи це все залишається все?
Я не змінив, да.
Тобто
Е, дивлячись і розуміючи, е, як грає Агрон, е, я думаю, що це буде найс-, найскладніше завда-, завдання. І ві-, ми всі віримо, да, ми маємо там якийсь відсоток на це, але ж я, я ре-, реаліст.
до останнього будете боротися.
Да. Ми будемо грати, вигравати с-, свої ігри, по-перше, але ж це не, не головне зав-, завдання. Головне завдання розвивати команду і кожного окремого гравця в команді.
Бачу, що чемпіонат і аматори, у вас зміна воротарів. Це так було домовлено з ними, чи просто показати там Кузняку, що він, ну, може, що він може, щоб він саме показав в цих матчах, і чи, власне, сьогодні Віталік зіграв на рівні?
І він зіграв на рівні, як і Єгор Попович в попередніх матчах. Е, е, наш принцип такий, що хто є в команді, то повинен грати, іначе навіщо він в команді? Тому ми даємо шанс, він помиляється, ми дивимося, даємо шанс, він помиляємося, ми дивимося, справляється він помилки чи ні. Тільки так.
Ви бачите прогрес в своїх молодих футболістах сьогодні?
Я думаю, що не тільки я бачу, а багато інших людей.
Тобто це буде кістяк команди, яку ви будуєте, так скажемо так, під вже професійний футбол, чи поки що маємо те, що маємо на аматора?
Е, Ми поки що маємо, що ми маємо, і процес цей буде дуже складніший. Захист наших гравців, збереження цього складу – це буде наше пріоритетне завдання.